Під попереднім відео я отримав коментар від Алекса, здається, так його нікнейм, який запропонував записати наступне відео на тему, як аналізувати криптопроекти. Я це дослідив і виявилося, що на Ютубі немає цієї інформації. Тому, Алекс, дякую тобі за коментар. Відео буду записувати поступово, воно складатиметься з десяти частин. Чому на це витратив так багато часу і чому відео з десяти частин, зараз поясню. Справа в тому, що останні кілька місяців я працював над тим, що кардинально змінить підхід до вибору активів та до їх аналізу. Я створив посібник з аналізу веб три проєктів і криптовалют, і зараз покажу, що це таке та як це працює. Так виглядає система мого аналізу веб три проєктів або криптовалют. Спочатку я вивчаю або збираю загальну інформацію про проект, і відповідно до цього пункту я маю отримати базове уявлення про проект, що він робить, для чого створений, яку проблему вирішує. Наступний пункт – це про те, яку частку може зайняти проект, які в нього конкуренти і чи є в нього шанс на успіх. Третє – це мій улюблений пункт, я перевіряю смарт-контракт і його безпеку, наскільки є безпечним і контрольованим смарт-контракт, чи проходив він аудит, хто володіє повноваженнями і чи є приховані ризики. В наступному пункті я перевіряю, як працює економіка токен, хто контролює розподіл, коли і скільки токенів буде випущено, також чи є в токена внутрішня необхідність і чи не створена токеноміка лише для збагачення інсайдерів. Переходимо далі. П'ятий. Продукт та реальна активність. Тут я перевіряю, чи проект реально працює, чи він існує лише як сайт або токен, чи є користувачі, ліквідність, аплікація, наприклад, якийсь застосунок, код. Далі я досліджую команду та спонсорів або партнерів, перевіряю, хто стоїть за проектом, чи мають учасники реальний досвід у веб три, чи були вони причетні до провальних або скам проектів, наприклад, у минулому. Ну і також перевіряю партнерства та інвесторів, тому що для мене важливо, щоб це були реальні гравці, а не фейкові логотипи на сайті, наприклад, того чи іншого проекту. Сьомий пункт я назвав дао та управління, і в рамках цього пункту я перевіряю, наскільки децентралізоване управління проектом, чи справді він працює як дао, чи всі рішення приймає один великий холдер. Це також дає мені можливість побачити, які теми голосуються, яка активність і наскільки ком'юніті залучене. Переходимо до восьмого пункту. Тут я оцінюю реальний розподіл токенів, ліквідність, активність на децентралізованих біржах, динаміку холдерів і можливі загрози централізації, маніпуляції, наприклад, або дампу. Також досліджую, чи рухаються великі об'єми токенів, хто їх тримає, як змінюється поведінка ринку. Дев'ятий пункт. Тут я роблю аудит вебсайту, соціальних мереж та спільноти. Перевіряю, наскільки живий проект у публічному просторі, чи існує активне ком'юніті, чи команда спілкується відкрито, чи є підтримка, реакція, чесність у відповідях. Також перевіряю, чи згадується цей проект у новинах, наприклад, на різних форумах, на Reddit. Це також показник інтересу або проблем. Ну і переходжу до десятого пункту, це останній пункт у цьому списку, це червоні прапори. Це допомагає мені виявити ознаки шахрайства, централізації або пустих обіцянок, які часто ховаються за якимись гарними сайтами. Якщо я бачу якісь два-три червоні прапори, то треба двічі подумати, перш ніж взаємодіяти взагалі з цим проектом.
За цією системою я завжди аналізую веб три або криптопроекти. І завжди я її мав в такому виді, як зараз. Але для людей, які хочуть більш поглиблено займатися аналізом, навчатися, розвиватися в цьому напрямку, взагалі зрозуміти, як все це працює, як це роблю я. Я створив посібник із готовими шаблонами, і з усіма інструкціями, який поглиблено допомагає аналізувати будь-який проект за допомогою кожного цього пункту. Ось так я його оформив. Можна переглянути зміст, тут всі ці самі десять пунктів, можна поставити на паузу, прочитати, хто хоче. І починається все з початкового огляду проекту. Це перший блок з десяти, ось моя схема, яку ми тільки що проходили, і ось цей посібник. Повертаюся до змісту, тут можна перевірити смарт-контракти і безпека, токеноміка і модель цінності, ну і так далі по списку, все відповідає. Промотаю, і тут в цьому посібнику вже вказана мета блоку з офіційного сайта отримати базове уявлення про проект, які я сайти відкриваю, що я тут шукаю, звідки я це беру, яка проблема вирішується і так далі. І рухаюсь поступово покроково. Все це я буду показувати зараз у відео. Після збору всіх цих даних та аналізу первого блоку повинен бути отакий шаблон. Ну і так по черзі, я думаю, з цим все зрозуміло. Так виглядає цей посібник, зараз його вже можна придбати. Посилання я залишу в описі. Ну а зараз я переходжу до практики і до аналізу реального проекту. Аналізувати буду проект Chainlink. Весь аналіз буде складатися з десяти блоків, і блоки буду розміщати довкола. Почну з первого блоку. Спочатку все підпишу, щоб видно було, як я це роблю, але надалі буду вирізати ці моменти, щоб відео не було ще довшим. Це мета первого блоку. Позмінюю кольори, щоб це мало більш приємний візуал. Роблю я все це в Canva. Для цього можна використовувати будь-який текстовий редактор. Починаю з основної ідентифікації. Сюди я буду вписувати назва проекту, його тікер, дата запуску, тип токена, категорія, на якій платформі він працює, ринкова капіталізація і обсяг за двадцять чотири години. Це допоможе мені його ідентифікувати. Я переходжу на CoinMarketCap і офіційний сайт проекту. Я просто їх порівнюю, щоб впевнитися, що це один і той же сайт. І тут я збираю дані про проект, назва, тікер монети. Відкриваю свою таблицю і записую собі цю інформацію. Все про цей проект я вивчаю на офіційному сайті у вкладці DevHub, а також у вкладці White Paper. І я відразу бачу, що тут Chainlink два точка нуль. Це може означати, що це вже друга версія Chainlink, тобто якесь оновлення. Можна пролистати вниз, ну ось є і перша версія. Обов'язково скачую ці два документа, читаю і вивчаю повністю. Також переходжу на DevHub. Тут відкриваю теж документи і дивлюсь Link Token Contracts. Відкриваю і бачу інформацію. Токен Link – це токен E R C шістсот сімдесят сім, який успадкував функціональність зі стандарту токенів E R C двадцять. Для тих людей, хто не має поняття, як працює блокчейн, що таке смарт-контракти і як вони працюють взагалі, то зрозуміти всю цю інформацію може бути складно. То вам краще поки що поставити це відео на паузу і перейти на платформу iFree Updraft. Це дуже хороша платформа, де є багато курсів. Вона безкоштовна. Тут можна вивчати повністю все про блокчейн від початкового рівня. Почати можна з курсу Blockchain Basics. Він англійською мовою, але перекладений на, на двадцять мов. Можна читати в субтитри. Це дуже хороший курс, який допоможе взагалі зрозуміти основи блокчейну. Знову ж таки, для відео я показую конкретно, де я шукаю інформацію. Навіть додатково проходжу курси, переходжу до своєї таблиці і далі записую всю необхідну інформацію. Зараз моя таблиця виглядає отак. Ось ці дані, які я тільки що знайшов і записав. Ринкова капіталізація, обсяг за двадцять чотири години, платформа. Тут я додав, що підтримує інші блокчейни через cross-chain протокол, категорія, тип токена, дата запуску, назва проекту і тікер. Це був тільки перший крок цього блоку. Тепер переходжу до другого кроку і далі з офіційної сторінки CoinGecko чи з CoinMarketCap чи з офіційного сайту я повністю переглядаю всі ці джерела і збираю посилання на всі соціальні мережі. І все я буду записувати сюди. Це буде крок два. Підписую цей наступний блок, називаю його збір офіційної інформації і починаю збирати повністю всі ресурси. І ось я вже вніс наступну інформацію. Офіційний сайт, який я вже відкривав, ми його дивились. White Paper, версія один та версія два. Відкриваю, де я його шукаю. Версія один, версія два. Додаю ці два документи, але не просто додаю, я їх повністю вивчаю. Роблю собі якісь нотатки, можу читати замість книги. Це дуже складний процес. Наступне — всі соціальні мережі. Знову повертаюсь на офіційний сайт, ресурси, ком'юніті. І тут вказані всі соціальні мережі: X, Telegram, Discord, YouTube, Reddit, чат. Ці соціальні мережі я теж аналізую. Деякі соціальні мережі є на CoinMarketCap, тут можна переглянути X, Reddit, і нам ще знадобиться GitHub. Ось GitHub сторінка Chainlink, яку я теж копіюю і додаю до своєї таблиці. І джерела, де я це знайшов. Далі наступний крок – це буде місія, бачення та проблема. Проблема мається на увазі, яку реальну проблему він вирішує, також яка його цінність для користувача, ринку та індустрії загалом, і як вони описують свою унікальну перевагу. При детальному вивченні всієї офіційної документації цю, цю інформацію знайти дуже просто. А найголовніше – це white paper, офіційний документ. Крок третій. Проблема, рішення та цінність, місія, бачення, унікальна перевага. Коли я заповняв тільки перший крок цього блоку, я писав про категорію, до якої відноситься Chainlink, це Oracle. І для початку потрібно зрозуміти, що таке блокчейн Oracle, що це взагалі за категорія і що це таке. Потрібно знову перейти на офіційний сайт, відкрити ресурси. Тут є Education Hub, тут є навчальні ресурси, які пояснюють Oracle. Блокчейн Оракули – це сутності, які з'єднують блокчейн із зовнішніми системами, тим самим дозволяючи виконувати смарт-контракти на основі вводів і виводів із реального світу. Щоб зрозуміти, яка є проблема, як її вирішує Chainlink, потрібно читати всю цю документацію. Тому, прочитавши та вивчити, вивчивши всі ті ресурси, я можу сказати коротко те, що я тут написав. Смарт-контракти, вони самі по собі ізольовані і вони не мають доступу до реальних даних. Потрібна надійна інфраструктура, яка безпечно під'єднує блокчейн до даних, систем або інших мереж. Це і є проблема оракулів. Chainlink – це стандартна галузева платформа оракулів, яка об'єднує ринки капіталу та забезпечує роботу більшості децентралізованих фінансів. Це про місію та цінність для ринку. Стосовно набору сервісів, це також знаходиться тут Docs, і тут можна дізнатися інформацію про набір сервісів, наприклад, V R F, перевірений генератор випадкових чисел, ну і так далі. Я це все читаю, вивчаю кожен сервіс, щоб зрозуміти, що це таке і для чого він потрібний. Повертаючись до таблиці бачення Chain Chainlink, можна прочитати в white paper документі унікальна перевага і те, що стосується цього, щоб це зрозуміти, найкраще теж прочитати документи, бо це дуже добре там описано. І зараз я вже маю основну ідентифікацію проекта, збір офіційної інформації, місія, бачення та проблема, яку він вирішує. Паралельно заповнюю всю цю таблицю, і в мене з'являється більше розуміння того про цей проект. Далі четвертий крок, і це буде останній крок цього блоку. Для себе я його називаю простота і зрозумілість. Зрозумілий меседж для новачка, коли будь-яка людина заходить на офіційний сайт цього проекту, в неї є від тридцяти до шістдесяти секунд, щоб зрозуміти взагалі, про що йдеться, про що цей проект, що це таке. Я дуже часто використовую цю практику, тому що вона насправді добре допомагає зрозуміти, чи виглядає опис як реальна користь, чи як вода. Щоб краще зрозуміти мету цього кроку, я покажу невеликий приклад. Відкриваємо якийсь сайт. І я уявляю, що є людина, яка е, вперше в житті почула про такий проект, як чи про компанію, як Starlink. Я не роз... я не знаю, що це таке, я просто десь почув, я прийшов додому і вирішив зайти в інтернет і перевірити, що це таке. Увожу назву пошукову систему. Як тільки я заходжу на цей сайт, у мене є від тридцяти до шістдесяти секунд зрозуміти, що це взагалі таке. Бачу інформацію, що Starlink – це швидкісний інтернет у всьому світі. Підключайте вдома або в дорозі, під час подорожей куди завгодно. Також є Starlink для бізнесу та досвідчених користувачів, відеозвінки, онлайн-ігри, віддалена робота. Тобто за тридцять секунд я відразу зрозумів, про що тут йдеться, що це за сайт, що це за проект, чи продукт, чи компанія, чим вона займається, що вона робить. І чи є сенс, наприклад, вкладати кошти чи інвестувати сюди. Так це для мене працює. З проектами на блокчейні це може бути трохи складніше, але суть одна і та ж. За одну хвилину користувач, який заходить на офіційний сайт, має відповісти на питання, чи зрозумілий меседж, навіть для новачка, що це за проект, про що він. І найголовніше, як виглядає опис цього проекту, чи це реальна користь, так як ми тільки що бачили Starlink. Тому це для мене дуже важливо, І це реально працює. Коли я заходжу на сайт Chainlink, прочитавши цю інформацію, мені вистачає хвилини, щоб зрозуміти, що Chainlink чітко показує свою місію та цінність, пояснюючи, як їхня технологія вирішує конкретну проблему в екосистемі блокчейнів. А також я розумію унікальну пропозицію. Тому я роблю короткий опис своїми словами. Тепер в мене є повне уявлення про те, що це за проект, чітке розуміння, яку проблему він вирішує і для кого, а також посилання на всі офіційні джерела для подальшого аналізу. Це як шаблон, який можна використовувати для аналізу будь-якого проекту. І на завершення цього блоку можу додати додаткові поради. Перша – це фільтр Bullshit Detector. Якщо там лише пусті балачки і загальні слова, то це вже червоний прапор і далі розглядати його немає сенсу. Наступна додаткова порада: перевіряю, чи не змінювався бренд, логотип або сайт кілька разів. Це може вказувати на спробу переховування поганої репутації в минулому. І останнє, шукаю, яким був сайт раніше. Для цього я використовую простий сервіс, який називається Wayback Machine, і зараз я покажу, як він працює. Копіюю назву, вставляю Google, відкриваю сервіс, трохи збільшу. Заходжу на офіційний сайт, дивлюсь, що це напевно він, копіюю, вставляю сюди. Це веб-архів, який зберігає знімки сайтів у різні дати. Він показує, як сторінка виглядала раніше. Корисно для перевірки історії бренду. Також можна перевірити родмапи, логотипи, знайти видалені сторінки, тексти. Спокійно можна повністю перевірити ось ці роки і оновлення, що було, які зміни чи оновлення були, наприклад, на цьому сайті за ці роки. Можна відкрити рік, натиснути сюди, дві тисячі вісімнадцятий рік. Може зайняти трохи часу, тому що воно вигружає всі дані. І ось я бачу, що в дві тисячі вісімнадцятому році цей сайт виглядав отак. Це без змін. Тут ми відразу бачимо, що по суті нічого не змінилось. Навпаки, додалось багато корисних ресурсів. Відразу видно, що цей проект нічого не приховує, як було раніше, це тільки розвивається. На простому прикладі можете навіть сюди вставити YouTube і подивитися, як YouTube виглядав у різні роки. Ну і так виглядає мій шлях, як я аналізую проекти, і це був тільки перший блок, початковий огляд проекту, за допомогою якого я дізнаюся загальну інформацію про проект. Далі можна переходити до другого блоку.